Доброго дня, колеги. одинадцяте серпня двадцять четвертого року, Городище Черкаська. Фламія на прищепі в мене вже практично готова. Тут їх не так багато, але вони є. Ну, потенціалу тут вона не може ніякого розвинути, тому що, тому що тут така ділянка і місце, ну, що маємо, те маємо, як то кажуть. Я зробив прищепи вже на основні ділянки і теж кореневласний посажу осінню, тому що мені ця форма дуже подобається. Мускатик, хороша консистенція м'якоті, тому вона в мене буде на основному місці теж. Гарна форма, варта того, щоб вона була на своєму місці. Тут в мене ще є вони, це все є такий своєобразний зоопарк, це все теж. Ну, будемо вирощувати на постійному, на основному місці, і тоді у нас буде з нею все добре. Фламію я обов'язково хочу пересадити. Такий стан. Ягідку попробував, вже стигла, готова. Окрасилась. Проблем і питань по ній немає. Це ось дивіться.